Ласкаво просимо до закладу дошкільної освіти номер 290 «Зайчатка». Це місце, де кожна дитина відчує себе щасливою, захищеною та оточеною турботою. Ми створили унікальний, безпечний простір для гармонійного розвитку дітей, де гра, навчання та дослідження світу стають невід'ємною частиною їхнього щоденного життя. Безпека наших вихованців понад усе. Укриття нашого закладу відповідає всім сучасним вимогам. Комфортні умови, необхідне оснащення, навчально-ігровий простір. Тут діти почуватимуться спокійно та захищено. Просторі та сучасні групові осередки створені для розвитку, гри та навчання. Кожен куточок облаштований так, щоб малюки могли досліджувати світ у безпечному і цікавому середовищі. У закладі є музична та спортивна зала, де малюки можуть розвивати свої таланти, зміцнювати здоров'я та відкривати для себе радість руху й творчості. Завдяки цікавим заняттям, іграм і тренуванням кожна дитина зростає активною, впевненою та гармонійною. У нашому садочку створено особливий простір, унікальну світлицю, оснащену традиційними елементами народної культури. Це місце, де діти знайомляться з українськими звичаями, народними ремеслами, музикою та літературою. Атмосфера світлиці сприяє вихованню любові до рідної культури та національної спадщини, роблячи навчання цікавим і пізнавальним. Кожен день у нашому садочку – це час для нових відкриттів, творчості та веселих ігор. Ми пропонуємо навчання, фізичний розвиток і захопливі розваги. Наш заклад активно співпрацює з міжнародними та громадськими організаціями, щоб забезпечити якісну та доступну дошкільну освіту для дітей. Ми беремо участь у проєкті Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні для покращення доступу до дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення України. Також наш садочок є частиною проєкту психосоціальної підтримки місцевих громад «Інтегровані послуги для дітей, батьків, педагогів та закладів освіти», що реалізується у Go Montessori UA. Наша команда – це професійні, дбайливі й натхненні вихователі, які допомагають кожній дитині рости щасливою, допитливою та впевненою в собі. Садочок 290 «Зайчатка» – це простір любові, турботи та безпеки. Чекаємо на вас у нашій великій родині!